У тижня Москві дуже ефектно і неодноразово треба сказати, вибухали склади артилерійсько-ракетного боєкомплекту. Ще було нібито влучання в районі аеродрому на Шайковці Хоча офіційного підтвердження там не було. Московити відомо тримають там свої стратегічні бомбардувальники. Модернізовані тут 22 В усіх випадках твердять знавці справи, що не минулося без візитів українських далекосяжних чи то дронів, чи ракет, чи ракетодронів. Водночас, західні партнери України почали нібито вже навіть виділяти кошти на закупівлю. Люб поляниць про перше її результативне застосування сповістив чинним верховоком, якщо пам'ятаємо, ми всі на день незалежності. Але відтоді інформації, от, ну принаймні в відкритому просторі про поляницю, ну не побільшало. Хоча запитань про реальні можливості, ну. Не зменшилось да так? так само не зрозуміло, чому Україна не б'є московитів далекобійною ракетою Грім 2 От наш кореспондент Віталій Афанасієнко, він спробував бодай трохи зрозуміти на що здатна новітня українська поляниця, та чи маємо ми шанс розбомбити Московію далекобійними ракетами власного виробництва. Давайте подивимось. В очікуванні далекобійних ракет від заходу, а потім вже й самого дозволу бити атакамсами, штормшедов чи таурусами по російських військових об'єктах навіть в глибинці Московії, Україна власними силами почала змінювати правила гри. З'явились малі далекобійні дрони, котрі розпочали демілітаризацію російських НПЗ та аеродромів з кожним разом, все далі і далі від українського кордону. Але для більш швидких та більш потужніших ударів потрібні ракети, і в очікуванні їх Зеленський гучно оголошує про застосування першого українського так званого ракетодрона із невимовною для московитів назвою Паляниця. Не бачу різниці між реактивним дроном Камікадзе і крилатою ракетою, яка призначена для враження. Наземних цілей, тому що обидві використовують для польоту реактивний двигун та крила, оголошуючи про появу поляниці на день незалежності, чинний верхголовком запевнив, що поляниця із завданням впоралась і точно вразила ворожу ціль. Конкретні тактико-технічні характеристики, ясна річ, тримаються у секреті. Із того, що відомо, ракета дрон має реактивний двигун, який дозволяє долати відстань щонайменше у 600-700 кілометрів, оскільки було зазначено, що в зоні його враження перебувають близько двох десятків військових литович, зокрема і Саваслейка, що в Нижньогородській області, і звідки часто злітають міги з кінжалами, Запускається поляниця із наземної установки, що робить її бойовий вильот мобільним і майже непомітним. Що ми кажемо наприклад про той самий нептун. То тут є цілий комплекс, який повинен розвернутися для запуску для роботи. В даному випадку ми можемо запустити чи то з катапульти, чи ми кажемо про інерційну систему навігації, тобто, це система, яка не передбачає використання постійне використання засобів супутникової навігації. Ці системи дозволяють нам побудувати шлях прольоту до потрібної цілі. І ці фактори кажуть експерти вказують на те, що паляниця стане справжнім сюрпризом для російської протиповітряної оборони, котра нині через відтягування Україну більшості своїх комплексів покриває незначну частину своєї країни. Зараз ми можемо казати, що в принципі десь 25% лише прикрито, і цим треба користуватися, тому що ми бачили удари по села де, до речі, стоїть сучасне С-400. Ми бачили удари по інших аеродромах, де стоять е, ті ж самі панцирі, які би мусили б захищати. Та й інші засоби ППО будуть фактично безсилі перед паляницею. Наприклад, для перехоплення ударних дронів на кшталт шахедів, котрі летять на швидкості до 180 кілометрів. Досить ефективно проявили себе вертольоти. А от реактивний дрон, який, по суті є крилатою ракетою, і має швидкість щонайменше 900 кілометрів на годину. Гелікоптер вже не візьме. Вразити цілі з кулеметів та зеніток теж фактично лотерея. Тим більше, що паляниця не має корпусу і виглядає на радарах як ракета. Гвинтовий дрон для того, щоб нести, наприклад, 500-кілограмову бойову частину умовний, він же буде виглядати як справжній літак. Він буде великим і він буде дуже помітним на радіолокаційних станціях. А от, наприклад, крилата ракета для того, щоб нести 500 кілограмів може мати розміри у вигляді 5 метрів довжини, 3 метри розмаху крила. Тобто Реактивний двигун, він дає перевагу не лише у швидкості. Він дозволяє зробити доволі потужні засоби, далекобійні у менших габаритах ніж хвинтовий. От тільки повноцінної заміни «Атакамсам», штормшедов чи таурусам паляниця не складе. Переконані військові, зважаючи на те, що вона має близько 50 кілограмів корисного навантаження, щоб мати схожий ефект ураження цілі, того таке «Атакамса» потрібно з десяток паляниць. Тому наш ВПК посилено працює над розробкою власних крилатих ракет. А поки захід затягує з дозволом на застосування їхніх, нам нічого не залишається як відправляти реактивну поляницю разом із іншими ударними дронами у вибухові подорожі на московицькі НПЗ, військові склади та аеродроми. Віталія Фанасієнко Олександр Шиян, спецкор, марафон єдині новини. Перш ніж обговорюють в українські ракетні спроможності, я хочу звернути увагу глядачів на QR-код, який зараз на екранах. Це посилання на збір для спецпідрозділу кракен головного управління розвідки Міністерства оборони України. Дмитро, я так розумію, що от ваш центр безпеки співпраці ініціював цей збір. Що саме потрібно бійцям Ну, Якщо чесно, це не наш центр ініціював. Це ініціювали самі бійці цей збір. Кошти збираються на окрему картку їхнього довіреного волонтера. Там служить багато волонтерів нашого центру. І це збір для двох засобів радіоелектронної боротьби Боротьбесениця для прикриття броні. Кракен використовує західну техніку. Вони зараз активно діють на півночі Харківської області. І, от для того, щоб їхні атаки були більш успішнішими і більш безпечнішими, ми власне і допомагаємо закрити цей збір. Зверніть увагу за можливості, будь ласка, підтримайте наших воїнів. Це справді дуже важливо і рятує життя. От повертаючись до теми у своєму розвідувальному звіті, наприкінці, буквально от минулого тижня, міністерство оборони Великої Британії припускало, що ці удари минулотижневі по російським арсеналам, зокрема у Тверській області, позначаться на операціях московитів, ну що на Курщині. Да? Це була паляниця, і наскільки суттєвою на ваш погляд буде оця втрата для ворожих підрозділів. Ну, по перше, забігаючи наперед, скажу що швидкого ефекту точно не буде. Там дійсно познищували ну величезні там десятки тисяч тонн боєприпасів. Те, що припускають, і те, що курсує в публічному просторі, що це приблизно запас росіян, постраждав мінімум для ведення боїв на 2-3 місяці. Найбільше постраждало угрупування військ Сєвєр, яке підтримує наступальні дії на Курщині. Відповідно від того, від деяких тих складів були прямі. Залізничні колії, які підганяли всі ці боєприпаси. Тобто, це такий дуже серйозний удар. Питання чим дістали кожна така атака? Вона була масована, так як росіяни перевантажують нашу протиповітряну оборону, так само робили і ми. Відповідно, для ураження наземних всіх цих складів, скоріш за все, вистачило і наших дронів, в тому числі це могли бути пайляниці. Крім того, це ми маємо ну багато ж інших наших розробок. Це і Бобер, Бобер і Ніндзя, і Е300 Ентерпрайз. Тобто, на, найбільш широка лінійка, найбільш відкрите питання, яка залишається. Як же ми ну скажу грубо докопалися до землі, що виколупали ці е, підземні склади, uh -huh. що вони почали детонувати? Тут е, може на багато припущень. Якщо ми візьмемо перший удар, який був ну, за 500 кілометрів від кордону, то наприклад давно вже ведуться розробки щодо модернізації того ж ракетного комплексу Нептун для удару по наземних цілях, і ракета р 360 зокрема, про що повідомлялося, прийшла успішні випробування і вразила ціль на відстані від 400 до 700 кілометрів oh, за Заріз... земля земля. Саме земля земля. Тому відповідно можливо. Бути використана. Вона є різні, але це суто припущення, що можливо ми отримали якийсь точковий дозвіл на застосування західної зброї, наприклад, той же штормшедов по використанню штормшедовів тут же найбільша проблема, що він використовує західну американську навігацію, а не британську. Якою британські військові користуються, але по GPS він теж може наводитися. Можливо, завдяки ефекту перевантаження ППО, які орієнтувалися над дронами, ми змогли зробити коридор, щоб доколупатися саме до підземних складів. Ефект надзвичайно великий. Ті геолокаційні кадри, які досліджували саме наслідки цих ударів, ну десь у відсотках 65% це безповоротні втрати, десь близько 30% це ну тобто серйозні пошкодження, і збережено ну приблизно на кожному такому об'єкті, десь до 10% боєприпасів. Я коротко дуже запитаю або підсумувати, можна станом на цю мить говорити, що тут таки поляницю українське військо. Має на озброєнні, чи все таки в будь-якому випадку це більше дослідницькі такі випробування. Я думаю, що на цьому етапі ми можемо сказати, що точково вона вже надходить у війська і точково використовується. Я не можу сказати, що кожна оця дронова атака це все паляниці, угу. чи там їхній великий відсоток? Ні, але те, що вона застосовується уже, це однозначний факт. Ну і крім того, підтримка західних партнерів та ж Литва вже ну, офіційно фінансує всі це ці проекти.